Коли почалися блекаути в Україні, багато читачів мені почали писати, що вони зараз почуваються так, ніби вони потрапили всередину історії У світлі світляків. І це було дуже дивно, тому що я теж почала думати про те, що ніби я щось створила, <laughs> згенерила, і тепер воно ніби відбувається навколо. І якщо коли я це писала, це звучало все дуже якось дивно, фантазійно, і ті читачі, які читали це до цього, вони такі: о, це щось нове, а як це, якщо то ті читачі, які читали під час, і дуже багато людей почало перечитувати, мені писали, що от ми в темряві зі свічкою перечитуємо світляків, і це абсолютно по-іншому тепер сприймається. У мене були навіть думки, що ну, а що я тепер можу цим людям сказати нового, де там фентезі, якщо в них це все навколо, але почали читачі під іншим кутом дивитись на світляків, тому що вони вже мали свій досвід проживання темряви, тому що темрява навколо насправді дуже цікаво впливає на мозок і на те, як ти в ній перебуваєш і міняєшся, як ти відчуваєш, тому що її можна боятися, можна по-різному її сприймати. От, і дуже цікаві були відгуки, коли читачі казали, що змінювалось повністю розуміння героїв і те, що відбувалося з ними, і чому. Бо спочатку ти так спостерігав і думав, ой, а чого він? А потім, коли ти живеш в темряві якийсь час, ти розумієш, що зсередини теж починає щось підійматися. Це от було цікаво, що від того, що навколо нас книжки можуть абсолютно по-іншому сприйматися і змінюватися ніби. Хоча текст лишається той самий, а реальність міняється і міняється книжка.